Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Однією лівою.
Трохи легше. Уклон, уклон, жирок, отлично. Взагалі для сильного удара нам потрібна сила.
Зрозуміло, максимально швидко потрібно повернути руку.
Рекомендую це попробувати здвоювати голова, живіт. Удар, джеб і заміна. Потужня, добре. Йому не вистачає розвороту таза. Во. Кинув джеб, дочекався джеба супротивника, провалив його і наніс правий прямий. Якщо влучив, закінчив боковим.
Настав час повернутись і знімати якесь відео. Давно мене тут не було, але я сподіваюся, далі буде відео багато, буде багато чого цікавого, так що зразу можете підписатись. Сьогодні, я думаю, у нас буде цікаве відео. Сьогодні я в чудовому залі Смердюк Академія приїхав в гості до крутого тренера Олег Сулима, тренер по боксу. Олег, привіт!
Бажаю здоров'я.
Сьогодні ми розберемо з Олегом комбінації боксерські. Я думаю, розберемо три-чотири цікавих комбінації, які максимум ефективні і максимум потужні, по максимуму, як сказати.
Я думаю, що ми розберемо ті комбінації, які і справді нокаутують опонентів. Ми візьмемо реальні приклади із найближчих боїв або боїв професіоналів і продемонструємо їх. З точки зору розберемо тренувальних підходів, напрацювань якихось технічних моментів та таке інше.
Так що, друзі, я думаю, буде сто відсотків цікаво. Можете зразу ставити вподобаєчку, підписуватись на канал, а ми починаємо наше тренування. Я починаю невеличку розминку і поїхали.
Love, my angel on silver lines, so young and so terrified. Somehow.
І так, перше, що я пропоную розглянути, це роботу джебом в бою Шерас Мітрофанов. Це достатньо свіжий поєдинок, і тут ми можемо гарно, ми можемо гарно проспостерігати про те, як Шерас вдало працює джебом.
Можеш навіть, навіть підзніми, покажи людям.
як він здвоює джеб. І я вважаю, що це було ключовим фактором, котре привело до перемоги нокаутом Шероза в цьому противостоянні. Тому пропоную, пропоную почати зі здвоєного джеба.
Вперед.
В першу чергу для сильного джеба, для здвоєного джебу, взагалі для сильного удара нам потрібна сила. Так? Тому в моєму варіанті я пропоную почати конкретно з сили. В нашому варіанті ми будемо виконувати в поштовхи фугас грифа. Безпосередньо для того, щоб в повній мірі а, навантажити е, ті м'язи, які відповідають у нас за цей удар, ну і в цілому зробити нас сильніших.
Угу.
А чому фугас грифі, чому не з гантелями і так далі? Тому що фугас грифі це, я, на мою думку, є одним із найбезпечніших. Тому що дуже важливо не просто розвивати якості чи навички, а ще й зберегти своє здоров'я і ні в коєму разі не травмуватись.
Не травмуватися.
Так. Я ще зараз продемонструю, а потім Віталій спробує на собі зробити в тому форматі, як я покажу.
Давай.
Поїхали.
Без сили я багато.
Перше, так, і так, перше, з чого ми маємо почати, це прийняти бойову стійку.
Угу.
Бойову стійку. Таким чином, як ми, звичайно, боксуємо. Це буде максимально відповідати потім тій геометрії, яку ми будемо використовувати безпосередньо уже на практиці. Е, наступне. Е, наша рука права, вона має бути розкритою і знаходиться біля е, чола.
Угу.
Зрозуміло. Е, всі удари без виключення ми виконуємо не за рахунок плеча, ви маєте це зрозуміти, і не за, за рахунок м'язових зусиль рук. Ми всі удари без виключення виконуємо за рахунок ніг і розгинанні в тазостегновому суглобі. Тому що, відповідно, і біомеханіка має будуватися, сильна біомеханіка цього руху має будуватися від тазостегнового суглобу і безпосередньо ніг. Гарно впершись, ми виконуємо потужний викид фугас грифу.
Угу.
Е, рекомендації по кількості і якості виконання цієї вправи будуть наступні. Як тільки ваша швидкість виконання цієї вправи падає, це свідчить про те, що вправу ми маємо закінчити, тому що ця вправа розраховує не тільки розвиток сили, да, максимального зусилля, але й швидкості.
Угу.
Тому ви маєте цей момент чітко контролювати і не виконувати це як вправу розвиваючу силову витривалість, а конкретно взрив.
Розумієте? В чому річ?
Друзі, ви записуйте собі на листочок, бо <laughs> безкоштовно таких порад більш давати ніхто не буде.
Поїхали. <clears throat> І так, бойову стійку, бойову стійку, так.
Так, стаємо стійко.
Але дивись, вся проблема, ти можеш бути занадто близько під грифом, і твій таз буде випереджувати твій тулуб. А тут має бути навик...
Це що так, да?
Ні, а тут має навпаки. Ти маєш трошки лежати, да, трошки лежати, зігнувши ноги в колінах і в тазостегновій частині, виконуєш вибух.
Ну, я поняв, треба далі. Угу. Правильно?
Я думаю, так. Стоп. Я бачу, що швидкість падає, а значить, якщо падає швидкість, то тобі або важко, або ще не до кінця зрозуміло. На люб, на любу вправу потрібно час для того, щоб ми зрозуміли, як її правильно виконувати і відпрацювали її в комфортній для себе е, амплітуді руху, в комфортних для себе умовах, щоб запам'ятати, як цю вправу правильно виконувати. Але при, приклад побудови сили для сильного джебу, як варіант, можна використовувати такий.
Тобто, дивись, такі вправи можемо використовувати як і на праву, на ліву, на любі удари. Тренувати їх.
Ну, можливо, так.
Для сильного.
Варіант, варіантів вправ та адаптації силових вправ під бойові види спорту безліч, так як для любого із видів тренінгу, фітнесу, силового тренінгу, таке інше тощо.
Mm.
Але ви маєте розуміти, що ні, ні одна вправа з ні одна вправа в тренажерному залі з грифом, з штангою не робить, не має повного, повного переносу на вашу спортивну діяльність.
Mm.
Тобто, незалежно, можливо, ви така людина, для якої ця вправа не бути, не, не, не бутиме основною, так, і вона не, буде, не матиме такого впливу.
Не буде підходити, да?
Але, наприклад, присідання зі штангою на спині будуть мати вплив, тому що, можливо, ваша антропометрія така, що вся сила удару – це сила ваших ніг, наприклад.
Mm. Mm.
Е, вся сила ваша...
Так як Тайсону, все з ног.
Ва, да, да, як варіант Тайсон. І ви маєте розуміти, що на силу удара впливає дуже багато факторів. Один з яких – це жорсткість конструкції, яка її наносить.
Угу.
Відповідно до цього, будуючи програми з общої загальної фізичної підготовки, ми намагаємося не збільшити силу задля збільшення сили удари, а збільшити силу для того, щоб зміцнити нашу конструкцію, якою, якою ми саме наносимо удар.
Угу.
Зрозуміло?
Що, поїхали, попробуємо.
Далі. Далі. Е, це е, у нас робота на швидкість і на силу конкретно викиду руки.
Чи ще буде?
Але у удара є ще наступна траєкторія, коли ми повертаємо руку назад.
Повернутися назад.
Це і додає нам цього ефекту батога. Хлопок батога – це звук переходу на надзвукову швидкість. Розумієте, так? І відповідно до цього е, наше завдання розвивати ще в, розвивати наші силові і швидкісні якості в зворотньому напрямку. Над чим ми зараз і попрацюємо. В моєму випадку ми можемо використовувати резиновий експандер, і це досить розповсюджений інструмент в залах з єдиноборств. Все банально просто. Тепер ми працюємо на, над зворотньою амплітудою руху. Що нам потрібно? Нам потрібно швидко, максимально швидко повернути нашу б'ючу руку, в нашому випадку це ліва рука, і таким чином зробити перезарядку.
Тобто ви зрозуміли, максимально швидко потрібно повернути руку після того, як ми вдарили джеб.
Зараз. І так, е, в чому полягає принцип? Дивіться сюди. Швидко, якщо ви хочете швидко бити, все дуже досить банально. Ви маєте це робити швидко. І кожний раз ви маєте, в першу чергу, керуючи мозк, мозком, да, е, збільшувати цю швидкість, наскільки це можливо. В першу чергу, стань, да, ширше.
Ширше.
Друге, твоє стартове положення має бути наступним. Права рука попереду, корпус розі, розвернутий, рука зігнута в кулаці, начебто ти б'єш крос правою. А ліва рука знаходиться біля підборіддя. Твоє завдання – викинути руку вперед, швидко забравши праву до підборіддя, і знову ж повернути руку вперед. Да. Тобто ти починаєш, да, ти починаєш з положення оцього, викидуй, да, але здвоїти. Да. Да. Ще швидше, якщо можеш. Да. Не роби акцент на ударі справа, роби акцент на е, е, зворотньому русі, да, лівою рукою.
Навіть тяж.
Ага.
Стоп, достатньо. Е, да, біцепс, тому що ти намагаєшся, це помилка за е, всіх новачків.
Біцепс зразу забивається.
Не приймай це як образу, але більшість людей в боксі е, не розуміють двох, двох е, основних принципів. А принципи, на чому будується люба техніка, не, незважаючи це захист чи це напад, вона будується на двох основних принципах. Перший – тягни, штовхай, тягни, штовхай, тягни, штовхай. І другий – це всі рухи мають виконуватись е, навколо вашої осі.
Окей. Угу.
Дивіться сюди. Коли я б'ю, я, я, я кручу торс, я розвертаюсь навколо своєї осі. Незалежно від ударів, які я наношу, я виконую е, скруч, е, скрутку. Також, коли я виконую захисні дії, це уклони, це нирки, це все виходить навколо своєї осі.
Навколо своєї осі.
Тому, якщо в тебе забивається в цій вправі біцепс, то ти тягнеш не спиною, а тягнеш рукою.
Угу.
Відповідно, наступний твій удар буде поштовхом, а не ударом. Розумієш?
Угу.
Ти будеш штовхати за рахунок розгинання руки в ліктьовому суглобі, замість того, щоб бити за рахунок розвороту тулуба.
Ну, я.
На цьому ми попрацюємо. Так як ми пропрацювали десь більше силу, десь більше швидкість, завдання відпрацювати конкретно здвоєний джеб. Яким чином ми це можемо реалізувати? Ну, в нашому випадку я продемонструю наступне. Це просто робота з тінню або робота напроти зеркала. Ми вивчили, що наш удар – це не згинання-розгинання руки в ліктьовому суставі, а суглобі, а конкретно робота тулуба.
Угу.
Для того, щоб, перше, розслабити наші плечі. Є такий лайфхак, я думаю, про який ви не знали. Якщо ви зажмете руки в кулак, то ви автоматично по, по, да, відчуєте напругу в плечах, грудних м'язах і таке інше.
Напружу.
Ця напруга буде заважати вам працювати швидко. Тому я рекомендую, перше, відкрити е, праву руку ладонью і е, зафіксувати її на чолі. Як тільки ви відкрили, анатомічно ми розслабили верх тіла. Відкрили.
Угу.
Наступне. Е, працюємо по етажам. Для чого це потрібно? Тому що Ми знаємо, ми знаємо або не знаємо. Це вже залежить від вашого рівня підготовки.
Хто нас дивиться, да?
Так, але в цілому, то есть ми напрацьовуємо і уклони, і відповідно напрацьовуємо атаку. Перше, що я рекомендую, це попробувати здвоювати голова, живіт.
Угу.
І кожен раз напрацьовувати це швидше, ніж попередньо. А потім, якщо вам недостатньо навантаження, або ви вже відчуваєте, що змозі зробити стройний удар, то коронкою буде наступне строювання.
І шагом робиш?
Голова, живіт, голова. І від цього бам, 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 бам. Є.
А ти прямо ходиш, да, коли б'єш по живіту?
Ну, я сідаю вниз.
Нираєш, да?
Дивіться сюди, якщо ти будеш бити отак от, то це буде не удар, це буде толчок.
Ага.
Моя задача проткнути як рапіри.
Ага.
Бам, бам, бам.
Отбив печінку вже. Джебом.
Так я ж не в печінку бив. Крути тулубом, коли виносиш руку. Да. Добре, є таке. А тепер, а тепер від теорії до практики ми зараз попрацюємо трошки з лапами і подивимося, наскільки Віталій е, прийняв інформацію, да, сприйняв точніше.
Прийняв весь матеріал.
Е, починаємо з базової, з базового положення. Зараз ми не використовуємо багато рухів на ногах, нам це не потрібно. Ми зараз фокусуємося на безпосередньо його роботі лівої руки і спостерігаємо за його е, можливими помилками. Поїхали. Е, раз, раз. А тепер можна ширше зняти, і, і щоб всі подивилися на помилки Віталія.
Робота, ні?
Дивіться сюди. Е, основна помилка Віталія тим, що він перенавантажує ліву ногу і тягнеться. Тягнеться, кожен удар тягнеться. Тобто, е, а його завдання, я не кручусь, я точніше не тягнусь, я розвертаю тулуб.
Розверни корпус.
І це в мене виходить досить швидко, навіть в зрівнянні з Віталієм. Тому твоє завдання, твоє завдання, да,
Давай, попробуй.
ти намагаєшся ударити сильно, а не швидко.
Mm.
Намагаєшся торкнутися лапи.
Ага, поверну.
Це за, за рахунок ліктя. Угу. Ну.
Угу.
Я все одно б'ю рукою, мені кажеться, да?
Да, да, да. Угу. Тобто, дивіться, з цим можна працювати достатньо довго, і я розумію, що ну, у кожного і у кожної е, спортсмена різний рівень компетенції, різні коронки і різна школа. Це саме основне. Але в цілому єдиноборство і бокс – це та наука, яку можна вивчати досить довго і, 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 і так сказати, кінця краю цьому немає. Тому, е, як варіант, ви побачили, що з Віталієм працю... що робити в цьому випадку е, в плані, да, робот, працювати над ротацією тулуба, роботою над ротацією тулубу і е, менше затискатися, тому що він зараз хвилюється, камера працює, він намагається зробити найкраще, я його розумію.
Більше результату.
І тому він трошки психологічно піджатий, да, це йому не дозволяє.
Зажат.
Але повірте мені, коли ви будете це напрацьовувати, у вас буде по... виходить це швидше і швидше.
Тому і на тренуваннях, да? Кожне тренування один удар напрацьовують.
Так, звісно, насамперед, чим більше і чим частіше ти використовуєш ті, той чи інший удар, тим краще він в тебе виходить.
Ну, чим більше працюєш.
І так, звісно, це і є, має місце з комбінаціями. Тобто комбінації – це ж заздалегідь напрацьовані шаблони рухів під час тої чи іншої ситуації під конкретного опонента, якщо ми балакаємо про професійний спорт.
Ну да. Добре, а, мо- а можеш показати якусь одну комбінацію, яка тобі подобається у виконанні якогось там відомого спортсмена? Ентоні Джошуа, Сауля Альвареса.
Е, ну, одну, наприклад, наприклад, ми вже одну розглянули, але це не мій улюблений боксер. Далі я пропоную нам е, переміститися знову до телефона і розглянути наступну е, комбінацію, яку виконує Ентоні Джошуа, один з його любимих. Нічого складного я зараз не даю, тому що в цілому для розуміння, е, для розуміння е, ви маєте е, зрозуміти просту річ. Е, кожен спортсмен індивідуальний. Кожен із нас робить, е, коли втомлюється, робить те, е, що найкраще у нього виходить. І так чи інакше ми все одно до цього приходимо.
Mm.
Так от, коли втомлюється Ентоні Джошуа, він гарно б'є справа назустріч.
Угу.
Е, ніякого секрету в цьому немає, це сильний удар в стійці правши. І я думаю, ми розглянемо, як він комбінує це.